Привіт! Скажіть, що ви жертва Temu, нічого не говоривши. Просто 6 кілограм товарів із Temu. 170 євро. Наверно, точно розділю на дві частини, а може, то й на три. Ой, просто подивіться. Начнемо. Носочки. Носочки для Моніки. Ось такі милі. Такі погано. Друге. Ще носочки. Це вже дорослі. Чорні і білі. Це база. Кісточки. Кісточки за євро. Собі заберу ті, які мені потрібні, а всі інші віддам дитині. Ось такий у нас кабель. Вау! Все, роздуплилося. Работаємо. Далі. Коробочка якась. Так, це кудись в машину запихається. Амц. Щось в районі 7 євро коштувало. Курточка мені. А, спортивний костюм. Качество дуже легеньке, а така прям вона, ну, взагалі дуже легенька. Далі, наверно, знову носочки. А, це я вже ці замовляю вдруге. Євро. У Німеччині зараз одна пара носків коштує десь 3 євро. О, це щось велике, я не пам'ятаю, що це таке. О, це те, що я так довго ждала. Це Моніки підставка під її зошити. Це коврики у ванну. Коврик до туалету і один біля ванни.